Мы прокладываем два, два нитка в дво, два слоя берете и прокладываем тоже строчечку вперед иголкой.
Ми вже робили оберіги, і щось так, таке ощущення, кажеться, що воно якось і душу гріє.
Нам нужно эту юбочку будет собрать на талии.
От, і якась разнообразие в житті.
Як, як, а ну ще раз покажіть.
І появилось на пенсію більше часу, і хочеться чомусь, що не добрали з молоду, те добрати на пенсії. Ну, зробила ручки, зробила голову, тепер талію. От, а тепер що скажуть, будемо робити далі.
Покажіть, як юбку.
Далі. Ну, перший раз, як ні разу не робив, то щось познаєш, не зразу виходить.
Да, щоб ми потім її могли на талії.
Ну, я думаю, що все вийде, все зробимо.
Это наше детство. Ми ж, коли, як були маленькими, ми робили кукли, їх в магазинах ніде не було. А ми з тряпочок маленьких мотали ватку, от это ж, вот это из-за этого і прийшли, щоб вспомнити. Это вдається і дуже інтересно. Это с любовью, с радостью. Вот время вже, говорят, заканчивается, а ми вроде бы тільки сіли.
Сьогодні ми робимо сучасну ляльку-мотанку. В неї нема тих особливостей стародавні ляльки-мотанки, коли робили хрест на обличчі, там було один, два, три вузлики. У нас це вузлики їх можна робити скільки хочете. Ми користуємось ножицями, голкою. Ми використовуємо в цій ляльки-мотанці сучасні матеріали. Це, наприклад, синтепон, який робить основу цієї ляльки, щоб вона стояла на столі. От. Волосся ми робимо з джутової нитки. Оце у нас мереживо, це у нас батист, прошвачка. Оця, наприклад, поясочок ми теж робимо з клеєвої тканини. Ну,
Сейчас юбку, уже почти до самое, а сейчас осталось юбку, а потім вже далі, щоб кружева її і віночок, щоб все було добре і мирне небо над головою, щоб вона нас оберігала.
Хотілося б доторкнутися до національних традицій, які трішки якби в даний важкий час відійшли на задній план у нашій країні. Проте приємно, що університет третього віку нам таку можливість надає. І ми залюбки із колегами-пенсіонерками займаємося виготовленням ляльки-мотанки.